Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні будемо знімати з Дімою на сервері. Це новий сервер, бо на ті сервера дуже виснали, всякі такі, і ми будемо знімати на сервері. Діма, поздоровайся.
Всім привіт, друзі!
І ми йдемо, йдемо, самі не знаємо, куди йдемо. Головне, йдемо вийти з спауна. А де вихід?
Треба якийсь портал може бути.
Так.
Може, йдемо сюди, чувак, диви, отут. А?
Ходи.
Давай. Та, та, я знайшов вихід, друзі! Ні, це не вихід. Подивимося, чи то вихід.
Вихід.
Ой, я знайшов кроватку.
Ти краще біг за мною.
Блін, зараз немає ночі.
Давай, біжи за мною.
Ти де?
Де?
Скажи свої координати. Я знайшов вихід, чувак.
О, я тоже прям.
Я знайшов пустиню.
Я тоже. Тепер до мене. Або йди по координатах. чотириста двадцять, шістдесят три, п'ятдесят п'ять. Або бачу, бачу, бачу.
А де?
Ззаді.
А, ба.
По координатах навіть не орієнтуюсь.
Ну мені не пішло зараз чотири. Наш п'ять. Це...
Мені прикол здівати.
Це означає вісімдесят п'ять відсотків. А тебе... О, тебе можна вже бити. Е!
Я тебе нечайно.
Я знайшов вугілля.
<laughs> Копай. Тихо, я, я добуду нам трошки камню. Камінь наконец-то.
Нас чотири вугілля. О, чекай, що ми так не
Діма, нам прийдеться жити під водою.
Що? Чого?
А тут не можна приватити.
Що тут не можна?
Та, приватити не можна.
Ще раз, бо я тебе щось не розумію.
Будемо жити під водою.
Ну, давай.
Так, е, тепер мене. Тебе там ні.
А ти де?
Там, тут, тут.
А. Тут тільки двоє на сервері.
Да, тихо, біжимо, нам треба дерево.
О, втік. Давай тут поставимо хомсет.
Я отут оставлю. Окей, побігай.
Так, а, а друзі написали, чи вони хочуть дивитися, як ми строїмо домик, чи ні.
Ну поки, ну поки, ну поки що ніхто ще нічого не писав. Я би був дуже радий, якби хтось би написав, не знаю.
Жалко.
О, ми на... я знайшов овечок. Овечки, овечки, о.
Що потрібно для кроватки, овечки?
Бий, бий їх, бий їх, чуєш? Діма. Діма!
Ще.
Бий овечок.
Я знайшов корову
Ти бий овечок, я корову. О, тут ще одна овечка, ми маємо кроватку.
і дві корови.
Корови ні. Майже не
Ще одну овечку я знайшов.
А ну почекайте.
Я ще одну овечку знайшов.
Тобі краще дерево знайшов, ніж овечку.
Наш і там ще треба одну овечку, так?
Е, шукай дерево.
Я знайшов за то воду.
Тут нема дерева. Ай-яй-яй-яй. Біда нема. Діма.
Що?
Де то я? Координати скажи.
Мої координати чотириста шістдесят шість, шістдесят шість, двісті тринадцять, дев'ятнадцять. Але вони вже м- міняються.
Стій на місці.
О, блін, якийсь ра... Рамускоп зайшов.
Я на тих координатах.
А, мене там вже нема.
А, я пшеницю знайшов.
Я знайшов ще одну овечку, і у нас двох є кроватка. Блін, я, я якось... Я в спавні опинився. О, він вийшов.
Діма, ми, ми будемо виживати без дерева.
Це нере... нереально.
Буде треба.
Це неможливо, Ваня.
І ми продовжаємо. Я знайшов дерево наконец-то.
А я знайшов пещеру, який вже хтось був вроді би. Ні, там лава.
І щоб мені знайти було дерево, це зайняло приблизно п'ять хвилин.
А там нічого немає. Я знайшов ще обсидіан, ти це знаєш?
А, алма, а алмаз вже би краще знайшов.
А ти не граєш на російській мові, так?
Я граю на українську.
Так, правду?
Правда.
Я граю теж. Хто на, мо- то, хто на російській, то не москаля. Це не в натурі. Я ще знайшов обсидіан.
Зараз я нам зроблю лодочки, поїдемо, коротше, кудись.
А я знайшов багато цих коней. О, це ти, Ваня?
Де?
О, на Томіку, та це ти.
Да, да, да. Збирай знизу дерево.
Там був якийсь сундук.
А?
Там був якийсь сундук.
Ні, збирай дерево отут, а отут, а не туди йде.
А де?
Отут, де я.
Так, вже йду. Господи, господи, Христу.
Бачиш мене?
Ну,
Пригни вниз і отам збирай. Отам. Я рубаю, ти збирай.
ще вісім. Дев'ять. Скільки дев'ять? Десять. Один, одинадцять. Тринадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять.
Збираєш?
Так.
Скільки дерево?
Що я маю збирати, лишки давай?
Так хоч іди рубай мені якось рано.
Ваня, мені нам треба пічку, беленьку.
Е, так, давай мені, давай мені все дерево, що в тебе є.
А, десь хліб.
У нас є ще хліб. Скільки дає хліб? Вроді би два. Як ти зробив пічку? Ваня, не чіпай тільки м'ясо, три тобі, три мені.
Добре, давай, бо я голодний. Я ще поставлю жар.
А в мене є хліб, Ваня. Хліб дає два.
Кинь мені, мені треба.
Одинадцять.
То я дав ще шість.
Тобі даю хліб, скільки тобі, я даю чотири. Ні, я тобі дам забагато. Два, три, чотири. А ти поставив одинадцять чи дванадцять?
Ей, що ти все собі забираєш?
А що? П'ять собі, п'ять мені, п'ять тобі.
Все, тепер це все мені.
Ні.
Якщо що, я тобі дам, Діма.
Ні. Чого він мене все забирає? Чого ти все забирає? Жадина, говядина, булка шоколадна. Ай, дай мені дерево, дай мені дерево, дай мені дерево.
Давай, кинь, дай мені дерево, дай мені дерево. Нашу.
Треба. Хоч щось зроблю зараз.
Я водушки роблю.
А мені треба кроватку, може. Дай дерево.
Кинь мені шерсть.
Що?
Шерсть, кинь мені.
Ні, я сам зроблю.
Діма, це все інше м'ясо, це мені все.
Добре. Так, дай мені дерево.
Дай мені шерсть, я зроблю кроватку. Давай три цієї шерсті. І ще три дай для моєї кроватки.
Нема. Чувак, тут все, хватить з тебе. Шість.
А для мене. А, а, я не бачу.
Давай, бо там кріпер і павук уже. Ну давай, давай, давай. Time to go, go. Три години робить. І ти лягай. Ліг? О, ура, день. Мав, дощ мав перестатися. Чого не перестав?
Вбив, у мене одне хп. Борзий, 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 мужик. У мене одне хп.
Піздець.
Я тебе вбив?
Так.
Твої вещи тут валяються, я не забираю.
Добре, не забирай там нічого. На. Ні, ти Наруто там.
А звідки тебе хліб?
Не знаю. Не забирай.
Да, да, вот твої вещи валяються.
Де?
Во, там.
Ура, вещи мої.
Так, їдемо звідси поки що.
Їдемо. Дай лодочку.
Зараз. На.
За мною.
Куди їдемо? Їдемо в путі. А, їдемо шукати дерево, давай.
Я зараз скажу. Я зараз скажу куди. Так, їдемо сюди.
Їдемо шукати дерево. Ну, давай швидко.
Їдемо.
Я хочу бути.
Тільки не штовхнися в мене. Нам треба економити дерево.
Аня!
Що?
Ти приїхав. А що означає сімдесят п'ять відсотків?
Не знаю. А ти ззаді мене, ага-га.
А я міг тебе перегнати. Отже, при... майже перегнав. Тебе є перший уровень поки що?
Подивися під низ, подивися під низ.
Я бачу, ого. А чувак за океан.
Тихо, ану зліза, ану. Ні, мені привиділо.
А що там?
Там лава, алмази.
А, я думав, що велика висота.
Кальмари, зараза.
Я гриб, стільки їх тут.
Блін. Еге.
Там ж є ще дерево. А верстак?
Верстак у мене.
А де ти його поставиш?
Буль.
Ха.
Коро... Коротше, дорогі друзі, ми на цьому закінчуємо.